На засідання сьогоднішньої бюджетної комісії виносяться слідуючі питання. Про звіт про використання бюджетних коштів комунального некомерційного підприємства «Амбулаторія загальної практики сімейної медицини» Червоненської селищної ради за 9 місяців 24-го. Доповідає Сіра, головний бухгалтер. Друге. Про затвердження звіту про виконання бюджету Червоненської селищної територіальної громади за 9 місяців 24-го року. Інформує Наталія Корчакова, головний спеціаліст фінансового відділу Червоненської селищної ради. Слідуюче про надання матеріальної допомоги при народженні дитини та про надання матеріальної допомоги на лікування. Інформує Тетяна Іжицька, головний спеціаліст відділу соціального захисту населення та охорони здоров'я Червоненської селищної ради. Про внесення змін до бюджету Червоненської селищної територіальної громади на 25 рік інформує Наталія Корчакова, головний спеціаліст фінансового відділу. І про внесення змін до програми пільгового перевезення учнів, вихованців та педагогічних працівників закладів освіти Червоненської селищної територіальної громади на 24-26 рік.
Борисівна, ви прийшли побалакати? Можна й помовчати. Я теж так хочу сказати.
Змін до порядку денного немає? Погодили?
Немає, погодили.
Перше. Про звіт про використання бюджетних коштів комунального некомерційного підприємства «Амбулаторія
Твій там є листочок.
Доброго дня.
загальної практики сімейної медицини». Члени комісії ознайомлені зі звітом. Є пропозиція винести на розгляд сесії.
Да.
Інших пропозицій немає.
Голосуємо.
Давайте голосуємо.
Немає.
Хто за? Так, 5 за, всі за. Друге. Про затвердження звіту про виконання бюджету Червоненської селищної територіальної громади за 9 місяців 2024 року. Інформує Наталія Корчакова. Зі звітом ознайомлені. Є пропозиція винести на розгляд сесії. Інших пропозицій немає?
Немає.
Хто за, прошу голосувати. Про надання матеріальної допомоги при народженні дитини. Немає там?
Хто в нас відповідає?
Іжицька, головний спеціаліст, немає?
Немає.
Нема. Зараз до Вероніки хай вона підійде, я її зустріла, вона пішла.
А Нелі Борисівни немає, а рішення в нас немає.
Зараз вона прийде, я її
Зараз підійде.
А де проекти рішень?
набрала. Вона зараз прийде.
Борисівна.
Там лежать в папку, ось в мене папка.
Щоб десь тут, то ми, може, самі подивилися.
Ні, ні, ось є.
Там три матеріальні допомоги на народження дитини і зміни до бюджету.
Матеріальна допомога.
Воно бачу якісь прізвища.
Кошти на прилавки, да, і ось. Оце на лікування. Ми розглядали на комісії ці.
При народженні дитини Сидорчук Ліна Сергіївна.
Вже можна йти до сесії все.
Це Червоненська, так?
Це
Крилівка.
10 тисяч.
люди, це що магазин, це Новокотівська. Це люди, що роблять це в магазині Мельник.
Ну, Котівка наша громада там, так?
Внучка.
Сергійчук Дмитро Володимирович.
Це на батька. Хто це таке?
Хто батько? Червоне, де Крилівка?
Крилівка.
Це Кривівка Сергійчук, мабуть,
Крилівка, Крилівка. Да,
Крилівка.
написав.
Сергійчук Крилівка.
Проживають, довідка, мабуть, є, так?
Да.
Цей лист розглядався на минулій
Рак Ольга Володимирівна.
Добре, значить, заберіть його.
сесії.
Рак Ольга Володимирівна.
Можна мовчки забрати.
Є довідки члени комісії чи хто там.
Борисівна, лучше помовчи.
Всі довідки є, що проживають іменно на територіальній громаді.
Да, ми на комісії дивилися.
Значить, всього 30 тисяч для на при народженні дитини. І винести на розгляд, затвердити, рекомендувати на розгляд сесії. Хто за?
Вже все.
Так, і слідуюче про надання матеріальної допомоги на лікування. Муц Валентина Володимирівна. Це, мабуть, Малі Мошківці, так?
Да.
Да? 10 тисяч, що в неї там. І Енгаян Віктор Робертович, це військовий, 7 тисяч.
Військовий.
Інших пропозицій немає? 10 і 7.
Ну там всім вистачає, де що там?
Да, там легкий поранення.
Легкі поранення, так?
Написано, ми ж дивилися по документах, да.
А муц щось захворювання, да?
Да.
Комісія розглядала. Ну, ага.
Да, він же служить далі.
Тоді хто за те, щоб виділити матеріальну допомогу на лікування 10,7 тисяч, хто за? Винести на розгляд сесії, на затвердження сесії. І слідуюче питання про внесення змін до бюджету Червоненської територіальної громади. Наталія Корчакова.
А може моє перше?
Федорчук Аліна.
Пільгова ця.
Давай, давай.
Мабуть, програма пільгове,
Ну, так,
Ну, є пільгове, то ми потім.
а потім буде то там кошти.
Яка програма не тут? Це на гуманітарну, так.
Про внесення змін до програми пільгового перевезення учнів є пропозиція розглянути
Там просто ж А хто виступає?
Програма повинна на гуманітарну комісію повинна йти, а в нас тільки зміни.
зараз, так? Ні, сюди нам його дали, бо тут гроші.
А.
Про внесення змін до програми пільгового перевезення. Оксана Рога, давайте.
Просимо внести зміни до програми пільгове перевезення. Нам на заклад загальносередньої освіти на Глинівецький ліцей не вистачає 8 тисяч. І тому просимо в пункт 9 загальний обсяг фінансування змінити цифру з 155 тисяч 200, замінити на цифру 163 200. Ці кошти будуть використані на пільгове перевезення вчителів закладів загальносередньої освіти.
Там 8 тисяч.
8 тисяч, да, 8 тисяч.
А то думаю, що це така сума.
Змінити ні, то загальна сума 155 200 на 163, да, 200.
Програмі, да, понял. О.
І відповідно внести зміни.
Та як не будуть, то потім, так?
Ні, це не шкільний їздить, це з Миролюбівки. Там так прорахували, що там вийшло тільки на 9 місяців і більше не вистачає грошей.
Так, пропозиції затвердити зміни до програми пільгового перевезення учнів, так?
Це рейсовим, ті, що рейсовим їздять.
І вихованців. Хто за, прошу? Так. Значить, рекомендуємо винести на затвердження сесії. Слідуюче питання про внесення змін до бюджету. Наталя.
Листи.
Федорчук Аліна.
Ну, смішно, назвали Корчакову.
Аліні. Аліна є.
То, що тут так написано.
Ну, тому що я ж не сказала, що тебе не буде. Що колотитись не смішно.
То ви виправте на порядок денний для сесії.
Що мовчить? Так, по змінах до бюджету.
Ну, з листами трохи члени комісії ознайомилися.
Давайте, можливо, да, відкриємо які листи.
Давайте.
Давайте підемо по листах спочатку, да.
Давайте по листах.
Звернення Крилівська гімназія. Тут перекидка коштів з 2240 4 тисячі на 2274.
Ну, листа тут такого нема.
Це з відділу забезпечення.
Алло.
Ну, лист такий у нас є, ми подавали його
Від
Гуманітарний відділ.
10.11 від
гуманітарного відділу ви подавали.
Да.
гуманітарного відділу.
Все.
Зараз, секунду, я на комісії.
Да. Просимо перекинути з оплати послуг з 2240 на 2274 на природній газ, тому що в них не вистачає на розподіл.
Ну, це перекидка їхня, нехай, так?
Тут, да, тут
Погоджуємося?
Ні, це
більш по
Да.
Клиновецький ліцей.
гуманітарному все перекидка.
Є там листи.
Червоний ліцей.
Знов на звернення Червоненського ліцею по 1031 перекидка з 2111 32 тисячі 450 гривень на 20, верніше на 2111, 2120, 32
А 8 тисяч на рік.
Оксана, тут нема цього листа.
тисячі 450.
Оцього, що тільки що читали.
Що теж нема?
Ні, ні, першого того нема точно.
А, тут по Глинівецькому ліцею.
По Криловецькій немає.
Цей відмітили лист?
Глинівці є.
Да, Глинівці є далі.
Далі так само перекидка від гуманітарного відділу з Червоненський ліцей і
Що там перекидка?
Да.
Глинівецький ліцей. З Глинівецького ліцею по 1021. З 2111 65 тисяч, з 2120 14 тисяч 300 на Червоненський ліцей загальна сума на 2111 на заробітну плату на 79 300.
Є.
Звернення від центру дозвілля лист. Так само перекидка 4060, це центр дозвілля, 2250 мінус 1369, 2273 мінус 5 тисяч, на 2210 загальна сума 6390, 69, 6369.
А вони їх встигнуть використати, якщо вже казначейство не платить гроші?
Думаю, що встигнемо.
Встигнуть.
Я думаю, що ще до січня місяця.
Є цей лист, вклали, да.
Є, да? Глинівецький ліцей, звернення, перекидка коштів з 2240 8 тисяч мінус з 1021 на 1142 на підвезення, 2240 8 тисяч.
Да.
8 тисяч відповідно на 1142.
Да, 8 тисяч є. Є.
І це ж я вже зачитувала цей лист тільки за двойну суму, що 79 300, так?
Да.
Да. Це був лист. І лист по гуманітарному все. Центр надання адміністративних послуг з метою удосконалення процедури оформлення відстрочок від призиву. Ну там цілий був у них лист здоровий, не бачу зараз його. Просять збільшити фонд оплати праці працівникам відділу ЦНАПу на загальну суму 24 тисячі 10 гривень.
А яка є підстава для цього листа? Цього теж нема.
Немає у вас там десь я бачила, але зараз у себе не бачу.
Як це нема? Чотири листка, підкреплений лист вон там, як це нема? Всі листи давали, всі.
Там щось збільшення,
Надо?
Там іде згідно,
на них покладаються послуги, збільшення чи чогось там, ну може треба подивитися в мене.
Я вчора фотографувала його. Він на комісію кидався, я прямо я його фотографувала, кидала.
Там немає такого листа.
На реалізацію положень вище вказаної
там підстава є.
А можна питання, Аліна?
постанови адміністрація.
Будь ласка, дивіться.
Підстава є лист від військової адміністрації.
Ну дивіться, а хто вже були такі люди, що реєструвалися?
Звісно.
Ще й скільки.
Багато? Бо нам особисто, я і за своїх працівників, нам сказали привезти особисто. І ми возили особисто.
Дивіться, в понеділок почали ми оформляти відстрочку.
Подождіть, а яка є підстава? У вас якісь, ну, у вас це ж ваша робота.
Лист від військової адміністрації. Лист є від військової
Да, ось обласна військова
То що є?
адміністрації.
Лист
адміністрація.
Ну, дивіться,
що ви маєте це робити, та й все.
якщо ви вважаєте, що збільшення послуг не є підставою для оплати праці, то тобто ми послуг просто не будемо збільшувати.
Ну, у вас там і так переліку їх 80 з лишнім штук, ви маєте їх надавати. А надаєте скільки?
Більше там
Ні, ну от як? От, ну, ну от як ви на що?
Якщо в нас є звернення, ми їх надаємо.
Ну як ви збільшите фонд заробітної плати? Ви ж не підвищите посадові оклади, не поставите більше, ніж в постанові Кабінету міністрів.
Дивіться, для цього є графа премія.
А от то так треба було писати, що ви хочете просите збільшити премію. А тепер в мене питання, якщо в нас рішення сесії, що всі получають 50% премії, а ви хочете 100% чи 70, чи 60, то якось воно трошки, знаєте, не так воно звучить.
Дивіться, і можна я вам відповім? Є відповідна постанова проведення військового обліку в організаціях.
Це зовсім не це.
Ні, там, де і передбачено оплату праці, хто веде
Знайдіть, будь ласка, лист від військової адміністрації. Подайте.
Зараз
військовий. Може, воно не це?
У нас же ж є людина, військовий облік веде, а це ні.
Да, є лист.
Я веду в школі, в мене таких 12, не буду на камеру говорити,
Да.
Да. Я вас прошу, подивіться лист від військової адміністрації.
скільки людей. Но ніхто мені його не оплачує. Правда, Оксана Володимирівна?
Ні, не плачу.
Ну, я як у нас в сільській раді ми нагрузка була.
І так і в інших організаціях.
Як в нас була нагрузка 10%, нам доплачували, то було у постанові. А тут же ж є спеціальна людина, яка веде військовий облік. А тут я не знаю.
Ну, то де тут є, що підвищити заробітну плату?
На другій сторінці, будь ласка. Я знаю, де.
То вам просто треба просто додаткові гроші, кошти виділити, так?
Да.
Да.
Ну, кожну я ж кидала в групу в Телеграм.
Кінець року, у вас ніякої економії по зарплаті немає, щоб у вас же ж там половина Савченка, половина ж пенсіонер.
Немає. А Савченко у 24-му році розраховував. Куди ж?
А, ви на 25-му. Я щось подумала, що він в 25-му робив.
Ну, тут написано. То тут листа треба було правильно написати, що на підвищення премій, а не на збільшення фонду оплати праці.
Ну, що перепишу.
То може і не всім, а хто там веде вас військовий облік, чи як?
А коли в мене черга, то як військовий облік один по громаді буде вести? Чи звернення і
Ну, я ж питаю. Я знаю, що на доплату хто вів військовий облік було раніше, але ж тут військовий облік є людина, яка спеціально веде.
Ні, ні, це не той військовий облік, це
Це не військовий
Я
ми послуги
облік, це
поняла вже, я поняла.
ці, що дають через
відсрочки.
То ця послуга надається
ЦНАП.
Дивіться,
Потрібно.
раз.
справа в тому, що дана послуга базується не лише на тому, що ми надали і кинули в програму.
Послуга надається раз у місяць. І автоматично можна це зробити
Це правильний перелік документів і
Дивіться, до
через
далі про
кінця року.
резерв плюс.
інформування.
Через резерв плюс.
Добре.
Подожди, не говори, вони між собою будуть нічого.
До кінця року остається 2 місяці, так?
У нас виходить по 1,5 тисячі на людину до оплати.
24 тисячі. Почекайте. Ну, 24 тисячі.
Тому що візьміть, розділіть
Скільки там людей? Люди за свої 24 тисячі по 1,5 тисячі.
нарахування.
Ну,
На ваш розсуд. Будь ласка.
Я не знаю.
Скинь, хто знає.
Давайте на сесію тоді.
Ну, давайте.
Давайте цей лист перенесемо на розгляд сесії, хай там рішають тоді більше депутати. Бо я не знаю, як це правильно.
Дальше що? У мене є лист ще від військової частини, а 40.
41. Є
Нема. Від військової нема зовсім.
Я не знаю.
А де ті
Військові частини сказали, що не розглядають.
Де? Які?
Військові частини
На все познімали, що можна.
Хорошо, є лист від Андрушівської міської ради. Комунальне некомерційне підприємство Андрушівська міська лікарня з проханням розглянути можливість передбачення в бюджеті селищної ТГ на 26 рік іншу субвенцію для
То на 26-й, Аліна.
50. Кожен місяць.
То на 26-й, чого ж ми зараз будемо розглядати?
Ну, лист мені дали.
А нам не дають, а нам тільки раз
Вже 26-й рік це розглядати.
Якщо ми проголосуємо за неї. А взагалі, Борисина, ви читаєте ці листи, як даєте на сесію? Ні?
Там же ж на 26-й рік, то що ми зараз маємо розглядати, якщо ми бюджету не розглядаємо?
Що, який це лист?
Лікарня
Лікарня 500
Давай
Андрушівська міська рада.
тисяч.
далі.
Я ще в Вайбері вчора питалася, думаю, що ж це.
Національна поліція України.
Ж мені юристи свої шепчу, що тут Борисівна?
Просимо вас вирішити питання щодо виділення коштів у вигляді субвенції в сумі 100 тисяч гривень для здійснення облаштування службових кабінетів офісними меблями у
Мені до відома доводити.
Обійдуться.
відділення поліції номер 1 Бердичівського РВП. Такого
Обійдуться.
Це, мабуть, то, що Юрій, по-моєму, голова на минулій сесії ознайомлював нас, але ми гроші не виділяли,
роздруковано.
Казали, що на цю сесію геть повинні приїхати.
так? Бо були тільки прийшов лист, то треба було на цю сесію.
Хай приїжджають, а ми все одно будемо голосувати проти.
Там комп'ютерна техніка.
То, мабуть,
Ми сидимо без тепла, без ремонту, без нічого, міліції на меблі 100 тисяч.
А під яку програму,
Я не знаю, я проти. Давайте голосувати.
Це тільки там на
під яку програму ви маєте яку підсуму?
Не знаю.
У нас є програма цей.
А
дільничного
дільничному.
Да.
офіцера громади. Там же того на тій сесії розказували, що комп'ютерну техніку
Офіцер громади, а це просить відділ поліції.
Ви
там.
Там лист теж там робимо.
Ні, меблі.
Меблі хіба тільки
Меблі.
Я рахую.
нашу
Це то участковому, там лист, другий лист є ще нашому поліцейському.
А там вже хай самі скидаються.
А це Бердичівське управління.
А це нам. Давайте на розгляд сесії. Добре? Ми на розгляд сесії по цьому ми не даємо.
Ось що. Кабінета офісними меблями у відділенні поліції номер 1 Бердичівської РВП.
Може, зараз 100 тисяч виділяти.
Доброго дня.
І ще далі. Аліна далі.
Далі лист якась ініціатива про співробітництво територіальних громад. Це
Ви
Що кажеш?
центр психологічного.
десяте.
Що?
Ви десяте.
Є у вас таке?
Є тут нічого, тут без
Ні, просто поліція є, вони хочуть.
Саме розглядали листа їхнього.
Ну так вони є, начальник, замначальник.
суми, без нічого. Це у Бердичеві
Є сума у мене 994 тисячі 400, ну дуже погано читаю.
То що, їх запрошують?
наразі визначено перелік необхідного обладнання загальною сумою.
Миколаївна, є поліція.
А з урахуванням вище зазначено відповідно до
Валентинович питає, запросити їх?
Начальник, замначальника поліції є.
частини закону України про співробітництво територіальних громад на сесію ми винесли це питання.
Хай заходить начальник, чи вже на сесію вирішили на сесію.
Про співробітництво територіальних громад це ми повинні участь у цьому взяти.
Меморандум ще підписати.
А яка, да, меморандум підписати, і тут
Ну, значить, обов'язково нічого.
Це хто?
сума, це на всі громади, я так поняла, 994 тисячі. Це у Бердичеві відкрили центр
А,
Психосоціальної підтримки ветеранів та осіб, постраждалих від війни. І вони хочуть, щоб в них воно буде, але всі забезпечили меблями, зарплатою, все спеціалістам. Коротше, щоб утримували, утримання буде становити 4 511 100. Бердичівська міська територіальна громада внесла 2 274, потім вони знайшли спонсорів ще трохи і хочуть, щоб всі поучаствували. Ну тут теж ж написано на 26-30 роки.
О, більше аж на 5 років.
Далі Бердичівська ДПІ.
12 тисяч.
Просять розглянути питання про виділення коштів в сумі 12 тисяч гривень на придбання витратних та інших матеріалів до комп'ютерної техніки та оргтехніки та акумуляторів до блоків безперебійного живлення для точки доступу Бердичівської ДПІ.
Ми їм не виділяли минулого року нічого.
В цьому році ні.
А це взагалі це навіть не Андрушівка, а Бердичів просить.
Минулий раз було ДПІ Андрушівське, просили.
Ні, тут аж щось ДПІ у Житомирській області в місті Андрушівка.
А це Бердичівське.
Далі точка доступу Бердичівської ДПІ.
То ми ж виділяли.
Воно, я так розумію, в Андрушівці, просто точка доступу Бердичівська.
Андрушівські ДПІ. Ми виділяли щось же. Виділяли? Виділяли ми прошлу сесію що?
6 жовтня. То це той самий лист?
Не виділяли ми.
Ні.
6 жовтня.
То ми, мабуть, не виділяли.
Ми не виділяли.
Там на 12 тисяч не знаю.
Може, ми не надали?
Може, ми тоді не надали?
Може, ми проголосували всі проти?
Може.
Да?
Ми не надавали тоді, здається.
Ну, таке питання звучало.
Ми ні.
Від 6 жовтня цей
А було?
Не
лист.
Ну, не розглядали.
розглядали ми це питання. На тій сесії ми не розглядали.
То чого ж було, він хотів? На сесії не розглядали, мабуть, на комісії не.
Ми в програму вносили зміни, а гроші не виділяли. А в програму зміни вносили. Не знаю.
То що, 12 тисяч, ну це ж, я знаю.
Ну, щось було таке.
Що?
12, 12.
Що? Будемо давати?
Ну, якщо в програмі внесені зміни, і це є, якщо в програму не внесені зміни, то...
Ну, програма була, готова програма.
Неля Борисівна, в програму внесені зміни сюди, де оце на податкову?
Ні. Там підтримка податкова окремо була програма.
Треба було.
Яку у нас внесли зміни. Ми не вносили.
Ну, є та сума там 12 тисяч.
Ну, то якщо гроші виділяти, чи це?
Ні, так не було.
Немає?
А хто по цьому листу? 12 тисяч на придбання витратних для комп'ютерної техніки та оргтехніки.
А там не в межах фінансових можливостей ця програма.
Та акумуляторів. Це він що до всіх? А як він що до всіх буде громад, які обслуговуються по 12 тисяч?
Треба йти дивитися.
Що це на 12 тисяч?
Можна менше надати, 10.
Безперебойник стоїть. Ну, хай 2 тисячі, хай 3.
Ну, то що кожна по 12? Може, якусь меншу суму?
Ну, якщо я нічого не путаю, то, мабуть, чи не було точно таке саме в 2023 році. 12 тисяч ми що то було?
Ми купляли комп'ютерну техніку, ми купляли їм колись канцтовари, а це вже...
12 тисяч теж надавалося.
Мабуть, це був 23-й рік.
Безперебойника, так. А ось оцей лист, що ми розглядали, 30 тисяч поліцейському громади.
У мене нема листа.
Це про що?
Головне управління вживаються, ну, тра-та-та-та-та-та-та, і далі вони просять 30 тисяч з метою ефективного та належного
А, ну це ж було
Це нам розкажуть, і ми не приймали рішення.
виконання своїх службових обов'язків майбутнім поліцейським офіцером громади Червоненської ТГ виникла необхідність закупівлі та забезпечення його комп'ютерною технікою та планшетним пристроєм. Орієнтовна вартість становить 30 тисяч гривень.
Ну, да, це нам правильно, голова нам на тій сесії казав, нам воно, ми його не приймали.
Терміново написав голова. Не, да, не
Ну, це
Ну, у мене його немає.
розглядали.
вимагають, то, мабуть, давайте.
Це нашому.
Да. Ці 30 тисяч, так.
Ну, а в мене цього листа немає.
Чуєте, Аліна, це ще нам ознайомлювали на тій сесії, але ми просто не приймали рішення, бо воно не було введено на комісію.
Ну, мені його треба, виходить, ж додати сюди.
Добавлять ці 30 тисяч туди. Ну, я думаю, що да. Так? Члени комісії.
На розгляд сесії.
Ну, хай буде. Всі питання наші.
Все, да, бюджет.
Наші листи розглянуті.
Чи в тебе нема більш листів? Все, все.
Ні, в мене все.
То із вільних залишків скільки тоді даємо?
Прошу
Не даємо.
Там, якщо на ЦНАП, оце вільні
врахувати екологічки за 18 рік, то поверніть,
ЦНАП,
залишки, а все там
не можна,
офіцер
Можна
нема
громади.
власнику Кремлівці,
кому.
ну,
А офіцер
можна
офіцер
громади
списати йому нічого.
Слухайте,
громади це яке робити?
Угу.
їздить
Оце 30
30 тисяч. Оце
по
тисяч?
тільки що ми оце
кожному
Ну, я не
балакали.
лікуванню.
знаю, це треба дивитися, з чого вони ці кошти беруть.
Усі прошу.
Подивіться.
Почекай, я розрахунок сьогодні не спілкуюся.
Нате, подивіться, бо це ж... Бо нам уже на тій сесії ми говорили за їх.
Не що ЦНАП не
Буде дивитися.
Все? Тоді все. Засідання комісії закрите.
Більш немає.
Листів нема.